Доброго дня, незламні! Сьогодні я знову на своєму городі. Сьогодні проводиться основна частина пасинкування перцю. Там, де самий великий перець, оце ми можемо спостерігати. Не видно. Ось. Це перець був пропасинкований десь 2 тижні тому. Весь інший перець почав пасинкуватися. Можете поспостерігати. Оцей десь 2 тижні тому пропасинкований, це перець пропасинкований вчора. Висадка перцю проводилась в один і той же день. Щось тут незрозуміло, щось пропустили на початку. Зараз буду вже показувати, як проводиться пасинкування. І прибирання заодно королевської квітки. Одна вона, дві, три, чотири. Всі королевські квітки прибираються на всіх пасинках, що ви залишаєте. Чому важливо пасинкування і прибирання королевської квітки? Ладно, то вже будемо. Значить, дивимось от на кущ. Да? На кущу ми маємо раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. І оце ми теж оберемо. 14, тут десь 14 даже. 14 зав'язей плодів. Якщо ми будемо залишати всю королевську квітку, яка в нас буде, припустимо, зараз доберусь красиво, щоб було. Припустимо, ми залишаємо тут королевську квітку. Королевська квітка – це перша квітка на рослині і внизу пасинки. Перша квітка на рослині. Відповідно, перша квітка на рослині дасть нам уже врожай. І тут буде перчик. Тут будуть пасинки, тут будуть перчик. І що дістанеться з поживних речовин оцим всім зав'язям? Перець зазвичай на другому, третьому порядку зав'язує дуже багато плодів. Чи нам оставити отут один плод, отут другий і отут третій, і отримати три плода всього-навсього з цього куща? Ну, нормальних плода. Чи ми отут отримуємо їх, як я зрахував, тільки що 16 штук.
І всі будуть гарні. Тому ми обриваємо пасинки до першого розгалуження. Або якщо в деяких рослинах, то це буде одне розгалуження, і тут пішло вже нормально, ті самі пішли. Десь тут, ага. Невдобно трохи самому. Та ще й лежачи. Все для вас. О, тому ми прибираємо королевську квітку, прибираємо їх отут в розгалуженнях. Отут видно чітко в розгалуженнях. Прибираємо королевську квітку і тут прибираємо королевську квітку в розгалуженнях. Рослина у нас буде міцна, ніхто нехай не переживає, що зав'яне рослина. Рослина вам за це віддячить. Можемо навіть побачити тут. Це 2 тижні назад проводилось пасинкування. Прибирались отут королевська квітка, тут пропустили, я її тільки що прибрав, і отут прибралась. Ми бачимо, що рослина нам каже дякую. Це вже не королевські квітки, тому що це вже другий порядок, вони тут будуть вже давати файний урожай. Тут закладено дуже багато врожаю, і тому ми, о, тля, будемо сьогодні чуть-чуть охоту на тлю відкривати. Ой, хорошо. О, дякуючи вам, побачили, що тля. Хоч, звісно, кожного дня проходимо, дивимось, спостерігаємо, але оце тля на перцю. І якщо ми це пропустимо, то буде дуже-дуже погано. Сьогодні беремо караген і будемо боротися з тлею. Тля нам не потрібна. Але заодне ми і подивилися, що таке прибирання королевської квітки та пасинків. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба та гарного врожаю.